Всім доброго раночку. Збираюся зараз на вії. Леночка ще спить. Сьогодні відзніму вам цікавого матеріалу. Вії буду робити в Чорнобаях, тому познімаю трішки. Гарного вам дня. Зараз буду снідати. Всім смачного, мої дорогенькі. Буду сьогодні зовсім інша, з віями. Ось такий буде сніданок, три хлібця і кава. А я вже обновлена. Я зробила вії, дуже мені подобається. Я так себе якось по-іншому відчуваю. Зараз їдемо вже додому. Дуже добре, дуже гарні емоції, багато адреналіну. Приїду додому, розповім вам все детальніше. Відмічаємо зараз мої ріснички. За ріснички. Сьогодні дуже такий насичений день був. Ну як, він ще продовжується. От, багато сьогодні різного встигла. Дуже довго робили мені вії. Мабуть, десь до 3 часов. От, але дуже щепетільно доця. Дуже щепетільно, дуже гарно зробила. Мені подобається її робота. Дуже легкі, очі не болять, нічого. Тепер з віями буду. <laughs> Дуже давно хотіла. Отак макіяжик зробити, і воно гарно. Да, давно хотіла, тому зробила вже. Да, мої дорогі. Не встигла вам нічого такого зняти, тому що я ж кажу, не ходила ніде. Зразу поїхала на вії і бігом-бігом тоді в магазин ми спішили, тому не встигла зняти так дуже вам якогось вигляд, ну, самого Чорнобаю там взагалі. От, Леночка була вдома з Анюткою. Тому оце такі справи. Всіх люблю. Оце в таких чашках Юля своїм гостям робить каву. Оце жалко кипятка. Да. Аня.
Жаліє на людей.
Да. Саша ось теж п'є. Такий великий дядько із такої маленької чашечки. Це фішка. Но Льоля — это особый случай.
Это бомба ракета.
Петарда.
Маленькую чашечку поставить нельзя.
Ну.
Бо розірве всіх. Льолі надо побільше, поякісніше і посолодше.
Ну, да. Льоля, у вас така гарна кофточка.
Мої дорогі, вже вечір. Хочу, як завжди, з вами порозмовляти трішки. Зараз відчуваю себе дуже добре, дуже подобаються мої зміни. Пишіть, як вам, чи личить мені, чи ні. Ну, я відчуваю себе з ними комфортно. Такі, ну, приємні відчуття. А я вже напилась, я просто буду наблюдати, як вони п'ють. <laughs> Такі приємні відчуття, зміни. От, я взагалі люблю в собі щось міняти. О, це, ну, додає такої впевненості в собі, знімає якісь можливі усталості, якесь таке відчуття. Боже, якби ви тільки знали, скільки роботи я собі на завтра напланувала. Але взагалі-то планувати нічого не можна. Бо 100% те, що наплануєш, не зробиш. Це в мене так завжди. <laughs> Завтра планую <clears throat> почистити гриби. Папа Влада привіз грибочки нам. От. І в хаті помить. Потім треба що ще? Їсти приготувати. Леночка, ти там говориш теж до наших підписників, да, дочь? Да, дочь. <laughs> Доця також хоче щось вам сказати. Хороше і тепле, да, дочь? І також багато на дворі роботи різних. Ну, багато різних моментів. Частний сектор, треба працювати. Але завтра оце саме класне те, що я висплюсь. Реально, я буду спати скільки схочу. <laughs> Бо я ж ці дні взагалі не можу. То позавчора не могла заснути, не могла спати зранку. Вчора також переживала, хвилювалася, як буде ця поїздка, як взагалі Леночка буде себе вести. Ну, ви ж розумієте, коли якісь, в мене коли важливі якісь речі намічаються, то в мене завжди така ситуація, що я хвилююся. Ну, я думаю, нормальна людина кожна, вона, ну, не може просто так спокійно на все реагувати. Все одно якесь внутрішнє хвилювання є. В когось більше, в когось менше, але це нормально. Це, ну, досить розповсюджене явище. От. <clears throat> Хотіла б з вами сьогодні поговорити на таку тему.
Хотіла б з вами поговорити на таку тему, яка для вас кімната сама-сама найулюбленіша у вашому домі. Ну, у мене, наприклад, це кухня. Я там проводжу більшість свого часу. І там у мене самий гарний ремонт, і там у мене саме-саме чистіше. Взагалі, я розумію, що ну, тут, там, де ми з Леночкою спимо, зараз і іграшки, і все, ну, воно так, неупорядковано ще. Там дитяче спить Лариса і Льошик. Ну, там порядок, але все одно там також є моменти, які хотілося б доробити. А на кухні у мене просто все ідеально. Ну, для мене ідеально. Я не кажу, що там взагалі все ідеально, але для мене реально класно. От. І хотілося б від вас почути в коментарях, яке місце у вашому домі для вас саме найуютніше. Для когось, можливо, це, я не знаю, дитяче, для когось це спальня, для когось це взагалі коридор, бо там, наприклад, ваші улюблені парфуми, якими ви користуєтесь. Але от для мене це саме, ну, саме кухня. Дивилася сьогодні шоу «Супермама». Боже, <laughs> я взагалі в шоці, як такі мамочки можуть приходити на проект. Ой, ну, один одного засуджувати, просто так от. Напишіть мені в коментарях, чи любите ви цю передачу. Я взагалі раніше часто дивилася, але ну просто я вже не витримую оцього такого, те, що в тої дитина живе не з нею, в тої там, ну, вона не може дитині виділити часу. Там няня все робить, там ще щось. Думаю, боже, ну, якщо ти позиціонуєш себе як супермама, то, будь ласка, будь нею. А якщо ні, то, будь ласка, не треба йти на такі шоу. Можливо, це спеціально роблять. Як ви думаєте, наіграно там чи ні? Ну, не знаю, можливо, спеціально роблять, щоб людей визивало це кучу коментарів. Не знаю. Дуже цікаво і не знаю, як там. До речі, хотіла запитати, в кого є вії, ну, хто нарощує собі. Як ви за ними доглядаєте? Як ви взагалі з ними живете? <laughs> Що ви їм робите, що не робите? Бо я знаю, що я люблю спати лицем в подушку, я люблю спати на животику. І це моя проблема, тому що не можна.
Мені сказала моя майстер, що не можна. Ну, ясно, що вії вони посипляться і буде дуже добре. Угу. <laughs> І те, що я скільки годин просто, ну, лежала без діла, чекала, щоб мені їх зробили, і все, і робота майстра буде просто на смарку. Але нічого, ми будемо притримуватися цих правил, звикати до нового образу. Я завтра хочу ще зробити макіяжик і зніму вам цей макіяжик, який я хочу зробити саме під нарощені вії. Там треба мінімум. Ну, тобто, ви наносите основу, потім кутики і трішечки отут проводите стрілку. Все. Помада і ви красуньки. Ну, ми і так красуньки, але треба ще трішки попрацювати, щоб бути взагалі перфекто. <laughs> Ось так. Сьогодні, до речі, чоловік домовився, привезли нам дрова. І я так оце побачила дрова, і мені так захотілося затопити в котлі. Я не знаю, в мене якесь таке дурнувате відчуття, але мені ніколи так ще не хотілося. І таке, <laughs> не знаю до чого, кажу, сонечко, мені так хочеться затопити в котлі, а він сміється з мене, каже: "Юля, не чуди. <laughs> Що б ти ще захотіла? Ну, що б ти ще захотіла?" Ми зараз кондиціонерами протоплюємо, нам вистачає, тепло в хаті. Не хочу починати котлом ще топити, тому що, ну, буде жарко, реально жарко. А ми так притоплюємо трішки і все. У нас взагалі тепла хата, чоловік потурбувався про те, щоб нам було тепло. Зробив все так, як потрібно. От. Тому ми, дівчатка, в уюті. Ой. Головне, щоб закінчилось все те, що робиться в нашій країні, і ми жили спокійно в своїх домівках і не переживали, що нас їх можуть забрати. Саме основне і саме головне. І всім бажаю, щоб вам в ваших домівках було затишно, комфортно, і ви зробили собі таке тепло, такий уют, про який ви... Ох, і доця! Що ти робила? Про який ви все життя мріяли. А доця хоче теж сказати. Дівчатка, кажи, дівчатки, усім на добраніч. Дивися, воно камера. Доця, воно камера. Всім на добраніч. Тики, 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 тики. Тики, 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 тики. Тики, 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 тики. Трішки позитиву вам. Люблю вас.
Зараз якось хочеться говорити про свій дім, про затишок в домі, от, оселі. Поділіться, будь ласка, ще таким в коментарях, як ви створюєте затишок в своїй оселі, що для вас затишок. Мені буде цікаво почитати для себе, можливо, щось новеньке дізнаюсь. А для мене затишок — це цей малесенький карапуш. Карапуш мамин! Да, мамин карапуш, мамин карапуш.